Друзі, ми хочемо ще одне питання проговорити. Це як закінчиться війна. Що таке закінчення війни? І я вже тут казав про НАТО, чи візьмуть нас в НАТО. Хтось вважає, що це єдине, єдиний спосіб закінчити війну – вступ до НАТО. Сергій, як ти вважаєш?
Ну, я свою думку останнім часом виражав не, не раз. А будь-яка визначеність означає поразку один, однієї зі сторін, що означатиме ресентимент сторони поразки і надзвичайно великі наслідки для всього світу. Поразка України – це погані наслідки для Європи, оскільки Росія не зупиниться, піде далі. Це погані наслідки для а, Сполучених Штатів, тому що Китай зрозуміє, що можна пересилити, і це проблема війни з Тайванем і так далі. Поразка Росії – це поразка ядерної держави, яка мотивуватиме її на, на можливість скористатися ядерною зброєю. Тобто обидві поразки для нас є погані.
Угу.
Тому я е, знайшов інший вихід. Це призупинити, не закінчити, призупинити війну у невизначеності.
Угу.
Де би ми вирішували, що ми маємо робити, і де би ми управляли війною. Тобто перейти в жорсткий, жорстку оборону, зробити свою військову промисловість і потім своїми силами відвоювати скільки зможемо.
Угу.
Це той підхід, який, ну, умовно кажучи, не зможе звинуватити нас Росія в тому, що це вона билася з НАТО, буде мати справу з нами, під, під кінець війни домовлятися з нами, те, що відвоюємо, буде дійсно наше.
Угу.
І тоді ми можемо претендувати на якусь суб'єктність і на те, що ми зможемо закінчити війну і домовитися. Зараз ми не є суб'єктними. Росія не зможе з нами навіть вести переговори. От ми навіть забажаємо, не може, тому що ми не, не будемо гарантувати дотримування. Не ми є гарантом дотримання навіть того, що ми домовимося.
Угу.
Тому що це не є рішенням нашої еліти, яке досягнено самостійно. Ми під зовнішнім управлінням ситуації війни. Росія з нами не захоче домовлятися. Або домовиться, ну так, для блізіру. І в цьому є проблема цієї війни. Ми не суб'єктні.
Угу.
І те, що це про, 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 про нас каже ворог, ніяк не змінює цю ситуацію. Тому невизначеність, зупинка, набуття суб'єктності і закінчення війни. Це для України найкращий вихід. Всі решта виходи для нас набагато більш болючі, набагато більш руйнівні У тому числі і е, з точки зору мему бути українцем, це означає не тільки не боятися ядерної зброї, а й мати, ну, ядерного удару, а й мати плани на потім. Це дуже поганий мем. Він не говорить, що плани потрібно буде переглядати.
Угу.
Абсолютно всі. І у сенсі дуже великої деградації. І у сенсі дуже далеко відступати і набагато далі, дальше бігти з цієї території, ніж би за інших умов. І це не той сценарій, який для України, яка, власне, пишається своїми землями, і це один, один з важливіших активів.
Угу.
Це фактично катастрофа.
Добре. Анатолій?
Я почну з того, що компромісу не минути. Тобто ми змушені йти на компроміс. Всі. Україна, Росія і Сполучені Штати Америки. Змушені йти на компроміс. Що буде компромісом, як на мене? Компромісом буде це швидка деокупація українських територій, вихід на кордони дев'яносто першого року. Це одразу позбавить Російську Федерацію плацдарму для ведення війни. Це дуже важливо розуміти. Це не буде перемогою для України і не буде поразкою для Російської Федерації. Всі розмови про те.
Це ми так вважаємо, чи росіяни так вважають?
Це я так вважаю.
Ні-ні, а росіяни?
Це ми, це я, росіяни?
Ну, я, ну, я, ну, дивись, ти кажеш про компроміс, а Росія втрачає все, що завоювала.
Росіяни будуть так вважати. Дивись, дивись, це, дивись, я продовжую. Це компроміс, абсолютний компроміс. Вихід на а, кордони. Це можна, це можна дуже зробити швидко і якісно.
Це ілюзорний компроміс.
Заліза предостатньо, абсолютно. Причому це робиться, умовно кажучи, за дві-три неділі.
Так заліза у кого предостатньо?
А в Сполучених Штатів. На жаль, ми взяли такий курс. Я ж не я ж його визначаю, так? Але якщо навіть взяти такий курс, то цього заліза достатньо. Це, до речі, оці всі запитання, запитання до Банкової, це ознаки повної профнепридатності і непрофесійності ведення перемовин і здатності відстояти свою позицію і навіть свій ущербний і неправильний напрямок. Напрямок може бути ущербний і неправильний, але його потрібно вміти довести до логічного до кінця і закінчити перемогою, навіть ущербний і дурнуватий можна закінчити перемогою.
Я зрозумів твою позицію, тільки не розумію, що ти вважаєш це компромісом.
Дивись, дивись, це компроміс.
Що тут компромісного?
Компромісного, що а, Росія, Росія, Росія нічого не програє.
Що втрачаємо ми?
Ми не перемогли Росію.
Як не програє? Вона завоювала територію.
Вихід, вихід на кордони дев'яносто першого року не є поразкою Російської Федерації. Це деокупація.
Як це Росії довести?
Мені байдуже, що Росії доводити.
То це не компроміс. Компроміс – це коли нікому нічого не треба доводити.
Це, це проблема. Сергій, Сергій, це проблема. А Росії не потрібно цього доводити. Стан російського суспільства, кожен оцінює бій По тому, як він бачить ситуацію. Стан російського суспільства а, дає підстави стверджувати, що нічого взагалі в Росії не буде.
А де візьметься залізо, яке ми відвоюємо територію до дев'яносто першого року?
Ніяких, я ще, я ще раз скажу, заліза більше, ніж потрібно.
Ага.
Заліза більше, ніж потрібно. Де ми візьмемо?
Тобто зараз ми все правильно робимо, ми йдемо до цього.
Ми, як це ми правильно робимо?
Да. А що ми робимо не так?
Залізо не дають нам.
Ми непрофесійно ведемо розмови з нашими західними партнерами.
То чому я не правий? Тобто я кажу, що нам дають залізо, нам треба, щоб ми його виробляли.
Ні, Сергій. Сергій, ще раз кажу. Так я ж, а я що, хіба сперечаюсь з цим?
А, ти не сперечаєшся.
Ну, звичайно.
Все зрозуміло, да.
Я просто входжу в ситуацію, в яку себе поставила Банкова. Вони взяли курс на жебратство. Я кажу, що добре, ви взяли курс на жебратство, професійно працюйте в цьому напрямку. Навіть в цьому напрямку потрібно працювати професійно.
Це шлях в нікуди.
Я за те, що ми зробили тисячу ракет, назвали їх трембіта, і на кожен пуск їхніх ста ракет один раз ми відповіли сотнею ракет по Москві. Нехай їх П П О попробує їх зловити. Або по Російській Федерації. І одразу ракетні обстріли закінчаться. Я просто хочу сказати наступну річ. До речі, Сполучені Штати Америки абсолютно не бояться Російської Федерації, і ситуація під контролем, в тому числі і ядерна ситуація під контролем Китаю, Індії і Сполучених Штатів. Все це байки, які розказують інколи Салліван і Байден про якусь там, значить. І це взагалі не наше питання. Наше питання – деокупація території, я ще раз підкреслюю, це компромісна ситуація. Всі, хто прихильник корейського сценарію, пропоную провести тридцять восьму паралель по межі Харківської і Білгородської області. Вихід на кордон дев'яносто першого року, хто марить корейським варіантом, це і буде тридцять восьма паралель. Це буде замороження конфлікту. А, до речі, це перехід війни, абсолютно холодний стан, тому що Росія не наважиться використовувати свою територію як плацдарм.
Ну добре, Росія поступиться, ну, не, не, нинішніми окупованими землями, а ми чим поступаємося?
Ми ще
Компроміс – це коли кожен чимось
Ну, ти сказав
ми
поступається.
компроміс, так?
компроміс? Чим ми поступаємося?
Да, да.
Ми поступаємося репараціями, ми поступаємося покаранням зла.
Що ми не йдемо до Москви?
Путін знаходиться при владі, Російська Федерація зберігає цілісність. Це е, хтось вважає не поступкою?
Ні, ну вони просто не відчувають такої загрози
Да.
А мені...
зараз.
Тебе це... Послухай, Павло, Павло, я тобі ще раз скажу.
Зараз.
Не треба ставити собі задачі, які повинен собі ставити Путін. Це ситуація Путіна. Він абсолютно втримує внутрішню ситуацію в Російській Федерації.
Залишилося, щоб росіяни погодились, що це компроміс.
А не треба з їх залишитися і нічого погоджувати.
Тоді який же це компроміс? Компроміс – це коли обидві сторони погоджуються.
Дивись, я ще раз, я ще раз скажу.
Ні, ну,
Компроміс примусово погоджують.
А, тоді це не компроміс.
Це компроміс, це примусове погодження. Це ж ти чим жертвуєш? Ми жертвуємо тим, що Путін не покараний, зло не покаране, Російська Федерація залишає.
Анатолій, якщо ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, то ми будемо диктувати умови.
ну да, звичайно.
І ніякого компромісу не буде.
Ще раз кажу, коли ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, Ніяких умов диктувати ми не будемо. У нас почнуться такі серйозні проблеми і процеси в, а, всередині країни, що я навіть частково на тридцять відсотків готовий погодитися з твоїми думками в студії Арестовича, і в тому, ну, Романенка, і з думками Арестовича.
Чому ж це не буде?
У нас будуть серйозні проблеми. Ми будемо битися за мир всередині країни. Ми нічого диктувати, це перебільшення дуже сильне. І всі роз... більше того, ми не будемо страждати від ейфорії.
Ні, почекай. У моєму сценарії, коли ми виборюємо власними силами, ми зможемо диктувати.
Ми будемо...
Тому що це нашою потугою здобуто.
А, значить, де, де, <laughs> це дуже, дуже гарний сценарій. Тільки скільки він займе часу? Якщо втрачені...
Я думаю, від трьох, від трьох до п'яти років.
Так. А мені треба дві-три неділі.
Ну,
Ну добре, друзі, ну, це дві позиції, так, підвісимо їх.
хай буде.
І я хочу сказати просто нашим глядачам, що сьогодні, прямо зараз, наш Офіс президента, наш уряд, наш парламент витрачає два мільярди гривень в день, в день на закупівлі, на асфальт, на благоустрій, озеленення, на всяку чушь, яка не потрібна в військовий час. Тобто, якщо ми ці гроші спрямуємо на виробництво зброї, це буде от сценарій Сергія, я думаю, дуже швидко, тому що завод будується максимум три-чотири місяці. Тобто за півроку він вже працює, а ми цього не робимо. Друзі, дякую вам, що були з нами. Дуже сподіваюся, що вам було так же цікаво, як і мені. Ставте вподобайки, задавайте питання. Обов'язково ще раз запрошу і Сергія, і Анатолія до студії.